Друзі, всім доброго дня. Радий всіх бачити, чути, радий читати ваші коменти. Реально дуже круті коменти, які, як завжди, спонукають робити щось далі. Даним відео я б хотів відповісти підписнику Алекс А, який задав питання цікаве. А як доробити схему, щоб приходило повідомлення про необхідність вимкнути вручну генератор? Чи був у вас досвід? Так, звичайно, досвід є і немалий, оскільки це дуже близька мені тема, моніторинги. Відповідь так. Досвід був, є, якраз саме маю в даний момент обладнання, яким б я міг закрити це питання. Що це за обладнання? Обладнання – це одна гарна коробочка від компанії Teltonika, близьких друзів з Латвії. Це рут дев'ятсот п'ятдесят шість. Далі у відео я вам все покажу, розкажу, як налаштовується, як можна отримати інформацію, що для цього потрібно, в які пункти меню потрібно заходити, і щоб отримати в кінцевому результаті ес ем ес на ваш телефон, що генератор увімкнений, або йди і вимкни генератор. Ну що, поїхали. Так, давайте зараз перейдемо на екран, подивимося основні налаштування рута, тому що він виконував свою функцію ес ем ес-сповіщення на мобільний телефон у форматі, який ви самі виберете для себе, з умовами, які самі собі придумаєте. В даному випадку це є відповідь підписнику Алексу, який дуже захотів це зробити. Офіційний сайт Вікі Телтоніка, в ньому можна всі, всю додаткову інформацію, в принципі, знайти. Но нас цікавить зараз в даний момент іменно розпіновочка конектора. Конектор, який ми бачили раніше, ось він тут. Бачимо, що ді ай перший і земля — це якраз те, що нам потрібно. Переходимо до рута. Підключили його до мережі.
Підключили його до ноутбука чи комп'ютера, включили в мережу, запхали сімочку, під'єднали антени, заходимо <clears throat> на рута. По замовченню він вас там запросить змінити пароль після першого входу. І переходимо до вкладочки «Сервіс». В вкладочці «Сервіс» у нас є е, додаткова вкладка е, Output Input. Переходимо на неї. Тут ми бачимо стан наших контактів на роз'ємі. Нас цікавить перший та шостий. Тобто перший це є в нас цифровий вхід для пасивних сенсорів. Він має два стани: високий і низький рівень. Зараз по замовченню він має високий рівень. Якщо нам треба низький, ми можемо зробити інверсію. Використовуємо так, як є, високий рівень, Digital Input, перший пін. Замикаю контакти на руті. Бачимо, міняється статус. Розжимаю контакти. Статус помінявся з низького на високий рівень. Саме цим ми будемо оперувати в наших налаштуваннях. Давайте перейдемо до налаштувань. Йдемо на наступну вкладку. I O Juggler. Це, грубо кажучи, керування входом-виходом. Переходимо у вкладку Condition. В вкладці Condition створюємо умову. Наприклад, ми хочемо отримати сповіщення, що генератор включений. Так і пишемо англійською мовою. Генера... Генератор on. Тип ввід-вивід, створити. Відкривається вкладка, вибираємо для цієї вкладки пункт е, цифровий вхід, пін один. Зберігаємо. Створимо другу вкладку. Генератор вимкнений. Ідентично додаємо. Це є наша умова. Умова буде виконуватися через цифровий вхід на першому піні, але е, при статусі Low.
Ну, зробимо так. Тут в нас high, низький рівень, тут у нас low. Переходимо на другу вкладку Дії. Action. Створюємо дію. Вимкн... Увімкнути. Давайте так само назвемо її Action, Action On. Тип сповіщення через S M S. Створити S M S. Тут пишемо українською мовою те, що ви хочете бачити у своїй S M S. Генера... Генератор увімкнено. І додаємо час. Час — це є утилітка. Ставимо знизу. Допоміжна буде нам показувати час увімкнення. Затримки, кому розповсюджувати, вставляємо номер і вибираємо умову. Умова включення генератора. Зберігаємо. Створюємо ще одну умову. Ідентичну. Відправка через S M S. Додати. Вим українською. Тут можна писати вимкнути генератор. Ставимо також час. Тут можна вибрати будь-що, що ви хотіли для інформації отримувати. Тут ідентично.
Але умова в нас тут генератор вимкнений. Зберегли. Переходимо у вкладку General. Вона у нас зараз активна, але немає умови, яку вона повинна вже виконувати. Створюємо. Так, бачите, тут шостий і дев'ятий пін вибрався, нам він не потрібний. Нам потрібний цифровий вхід. Digital One. Створюємо, активуємо. Тригер вибираємо високий рівень, низький рівень, включення, виключення або неважливо, включення чи виключення. Вибираємо включення, Action On, генератор On. Зберігаємо. Додаємо ще одну умову. Сухий контакт, перший пін, додати, включити. При вимкненому стані тригера умова Action Off, генератор Off. Зберігаємо. Попередня умова нам не потрібна, ми її видаляємо <clears throat> та зберігаємо. Тепер попробуємо глянути, що нам буде приходити на телефон. Йдемо на статус, замикаємо контакти на руті, Low Level. До нас прийшов S M S. Відпускаємо контакт. High Level. До нас прийшов також S M S. Давайте глянемо, що в даних S M S відображається, і продовжимо далі. Давайте зараз переглянемо, як відбувається відправка S M S на даному прикладі. У нас тут є умовна кнопочка зі Scope. Дивимося, що в root у нас зараз цифровий вхід в High Level. Зажимаємо кнопочку. Бачимо, статус змінився, Low Level. Відпускаємо контакти. До нас прийшов S M S, генератор увімкнено. Зажимаємо контакти.
Генератор увімкнено. Давайте ми змінимо статус контактів з допомогою інверсії. Тобто зараз в даний момент у них між контактами низький рівень. Зажимаємо контакти, розжимаємо контакт, зажимаємо, генератор ввімкнено, розжимаємо, вимкнути генератор. Замикаються контакти, генератор ввімкнено. Ось таким чином можна собі вивести стан контактів. Ну що, друзі, давайте тепер познайомимося з нашим звіром від компанії Teltonika. Дуже класна штука. Що входить в комплект? В такій гарній коробочці, екологічно чистий кабель, дві антени джі ес ем, ні, це дві Wi-Fi антени, перепрошую, дві антени джі ес ем, джі пі ес-передатчик, блок живлення, перехіднички на сім-карти на міно, на мікро і на нано, конектор для чотириста вісімдесят п'ятого інтерфейсу. Ну і саме основне, наш рут. На рахунок рута, давайте, мабуть, зроблю краще, щоб було видно. Трошечки приближу вам. Рут. Це джі ес ем модем з можливістю е, передачі по двох каналах, тобто по двох сімочках. Тут перша сімка, тут друга. Е, дві антени. Основна, резервна. Е, дві антени Wi-Fi підключаються, датчик джі пі ес, кнопочка Reset. Чому дві сімки? Коли одна відмовляє, автоматично перемикається на другу сімочку. Це з одної сторони. І з другої сторони ми бачимо Три LAN гнізда, одне WAN гніздо, інтерфейс для чотириста вісімдесят п'ятого і для двісті тридцять другого ер ес. Тут у нас живлення і тут показано якість, потужність сигналу. Значить, до нашого генератора ми будемо підключатися через цифровий один перший пін. Він знаходиться тут. І другий пін це буде е, сьомий. Тобто оці, з оцих двох контактів ми кидаємо перемичку чи до АВР, чи до ще чогось. Ну, в залежності, що ми будемо виводити іменно в ес ем ес. Ось така цікава штука. В одній коробці, так, знаю, дорого, не спорю. Але все є в цьому апараті. В комплекті, нічого не треба придумувати. Якщо потрібна якась передача даних, кажу, чи по протоколу чотириста вісімдесят п'ятому, там, чи по двісті тридцять другому, все він має на борту, шалені настройки. Те, що ми підключили і показали, як можна відправити ес ем ес, це, мабуть, <laughs> з налаштувань. Напевно, десь відсотків два його можливостей. Можливості тут просто неймовірні. От. Так що, якщо є такі побажання, можливості щось десь кудись передати, якісь дані, рекомендую використовувати дану модель рута. Є ще попередня дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, ну, на жаль, він вже не випускається, дев'ятсот п'ятдесят шостий прийшов йому на зміну. Нічим не відрізняється, ні фізично, ні розмірами. Тільки кожен дев'ятсот п'ятдесят шостий має в себе свій особистий пароль на вхід, коли ви підключаєтеся до комп'ютера. В принципі, все, що я хотів на сьогодні вам розказати. Бажаю вам успіху, дякую вам всім за увагу, за коментарі. До наступних зустрічей. Не забуваємо ставити лайки, нажимаємо дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. Я планую зробити цифровий блок живлення. Я думаю, що буде цікаво. Всім па-па-па-па, дякую за увагу.